Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Така ситуація. От дивіться, ми заклали дослід з Олександром в одному з господарств наших партнерів на рахунок впливу це вуглекислого газу або чадного газу, називайте як хочете, вуглекислий газ. Цей дослід пройшов уже, я не викладував відео, пройшов десь ну, з квітня місяця, да, виходить, квітень місяць. І сьогодні ми це вже добираємо контроль. Зараз заїжджає туди Кобзаренко, забирає зерно. Вон там навіть видно шапку цього комбайну, що стоїть з тої сторони. І дослід майже готовий. Тільки залишається отримати лабораторні аналізи, тому що ми брали на аналіз ґрунт, ми перевіряли, що там залишається після того, як внесений чадний газ цей. Потім ми брали на аналіз кукурудзу, щоб зрозуміти, що там з кукурудзою, чи немає там важких металів і так далі. Отримаємо результати, як кажуть, і все вам розповім, як кажуть, ну, детальніше, тому що вже, як кажуть, дослід добрали. Тепер лишилось тільки лабораторні аналізи, щоб сказати і урожайність, зрозуміти, чи це впливає на урожайність чи ні. Тому що виробники, розробники цієї машини кажуть, впливає. А чи впливає, ми зараз порахуємо і будемо точно знати. Так що цікава історія з цим чадним газом. Пройшло більше, ніж півроку, відео не викладав, все в чорновиках. Так що заключна історія — це аналіз лабораторний на якість і на безпечність. А там буде видно. Тримайтесь, успіхів вам!